Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні буде трошки інший формат відео. Сьогодні в нас неділя і щось такий стан, <laughs> що хочеться відпочити. Та й в неділю ми дуже сильно так не працюємо, але все ж таки, коли є якась робота, щось робимо. А сьогодні не хочеться нічого. Тож, я ось на днях купувала такий відтінковий бальзам і зараз буду я фарбуватися. Чесно кажучи, не дуже я полюбляю фарбу, от, ну не знаю, всі фарбуються, а мені не подобається. Але я на днях сиділа і побачила, що в мене на чубчику, ну прям так дуже багато сивого волосся. То думаю, ага, була не була, треба спробувати. Якщо не візьме, то будемо тоді фарбуватися. Я фарбувалася, звісно ж, але це було, ну, напевно, десь років 10 тому. Була така світленько-риженька, не прям така яскрава рижа, а трошки світленька. От мені щось подобалося і йшло воно мені. І також користувалася тоніком, був такий він в блакитних, наче, чи бірюзових, якісь такі флакончики були, то він на ура заходив. А це щось в магазинах я його не бачила. Треба в інтернеті подивитись, можливо, в інтернеті є. Але ось взяла ось такий. І хочу сказати, що зайшла я в TikTok і почитала там і коментарі, і відео подивилася, що на кожну людину він по-різному діє. Хтось пофарбувався, там, наприклад, шоколадним відтінком і став зелений, хтось рожевий, хоча отакі є кольори рожевий. Коротше, подивимось зараз, як вийде, але я вже пасмо волосечко собі спробувала. То колір майже не відрізняється, але <laughs> щось наче видно. Ну, саме головне, що не різнокольоровий. Тож зараз спробуємо. Просто чого я так кажу, що переживаю, бо він фіолетовий, всередині воно все фіолетове. Так що була не була, подивимось зараз, яка я буду. Але перед цим треба помити голову і наносити все це на вологе волосся. Тож будемо приступати. Якраз голову треба мити, ну воно видно. Я ж кажу, сьогодні інший формат. Тож зараз підсушу трошки волоссячко і будемо наносити фарбу, бальзам. Коротше, щось нанесемо. Так, одягнула я рукавичку, я вже нею сьогодні наносила собі на те пасмо, то вона залишилась фіолетова. Хоч би я така не залишилась. Зараз подивитися, яке ж воно на колір. О, просто фіолетове. Так. Коротше, якщо що, пару днів я показуватись не буду.
Намацюкала весь той тюбик, ну я думаю, навіть в мене довге волосся, можна було не весь, половинку, там 150 мл. Ну таке, що я можу сказати, фіолетовий відтінок, я надіюсь, що це поки. Шукала шапочку, ну як шапочку, у нас там бахілів щось ціла купа була. Немає, не можу знайти, десь кудись вже переклала, а я така як перекладу, то добрий день. Тож буде пакетик. О. Оп, оп, оп. За вуха. О, бачите, яка шапочка. Ну що, друзі, як можете побачити, це далеко не русявий колір, це просто шоколадний колір. Ні, колір сам по собі, ну, дуже таке воно гарненьке. Ну, та камера не передасть, звісно, але ж темне, я не люблю бути темною, ні-ні-ні. Я люблю бути світленькою. Коротше, воно висохне. Подивимось, який він стане, цей колір волосся. <laughs> Якось так. Ну, я надіюсь на те, що це ж бальзам, воно таке змивається. Саме головне, щоб воно змилося не в фіолетовий, а там піде. Ще шапку можна носити. Ні, колір гарний, мені от подобається. Просто я не хотіла бути темною, я світленькою хотіла. І коли я пасмо робила, от точно показують, що в кожному, ну, по-різному воно лягає. От так я пасмо брала, і воно зовсім не відрізнявся колір. А як на все, так воно відрізняється. Ну, як є вже. Я думаю, що не геть зовсім погано, але темний колір. Хай воно підсохне, я зараз піду поки позаймаюся там своїми справами. А колір підсохне і буде видно. Колір волосся підсохне. Бо я трошки посушила. Хоча після цього бальзаму волосся таке, наче після дорогої маски. Дуже воно таке класне, приємне. Що ви думаєте, я оце стою, його тут чухаю? Воно таке на ощуп, на дотик дуже хороше. Так, зараз там чоловік відпочиває з роботи. <laughs> А він прокинеться, що він буде мені казати. Ну, саме головне, що не фіолетово. Я вийшла на вулицю, тут все-таки денне світло, коротше, все по-іншому. Що я хочу сказати, що на чолки воно взагалі <laughs> не такий колір, як отут, дивіться.
Бачите? Відрізняється. Тут світліше, хоча я добре жмакала потім, прочесувала його все. Але результат відрізняється. Ну нічого, як є. Мені вже подобається, все нормально. Вимиється. Я ж кажу, саме головне, щоб не вимилося до фіолетового кольору. А там подивимося, що ми зробимо. Пошукаю той тонік, який я колись користувалася, можливо, знайду. Тож, от так от. Тут таке відчуття, що тільки наче перед пофарбувався, а це ні. Хоча, я ж кажу, гарно і прочесувала, і все. Отож, <laughs> недаремно писали коментарі, що по-різному воно береться. Чого так, не знаю. Ну, є, у мене таке волосся від природи, влітку взагалі воно наче міліровка робиться, вигорає і таке різний колір скрізь. Ну нічого, вимиється, то й вимиється. Ні, то й будемо і такі ходити. А ще, друзі, в нас зараз обід, і ви запитували в коментарях, що ж там моя тарілка. Тарілка є, все нормально, процес іде, ось по вагах усе в мене. Коротше, 300 грам до 350. Сьогодні в мене ось капусточка, м'яско, гречка, що було, гриби, шматочок там сиру, ото таке фета чи Філадельфія, щось було. І яйце. Ось буде такий обід. Зайшла сюди в кімнату, бо там мої обідають, <laughs> ложками тарабанять по мисках. Що я хочу сказати? Процес іде, я вже влізла в штани, в які я по осені не влазила, але, звісно, я прям не на дієті. Якби на дієті, я знаю свій організм, мені б місяць вже було б мінус 10, мінус 15, бо є що скидати. Але ж я можу або на сніданок, або на обід до чаю все-таки якийсь там шматочок випічки, чи кекс, чи млинець, воно йде. Воно, в принципі, в невеликій кількості все можна, тож не стрімко так вага падає. Коли б я так взялася прям сильно-сильно, але я не хочу прям обмежувати себе, бо воно тоді хочеться і воно лізеш в той холодильник і шукаєш, щоб іще його з'їсти. А так, коли потрошки все їси, і кілограмчики йдуть помаленьку, але вони йдуть, і мене це радує. Я і по вагах бачу, і по собі, і по одягу. Тож, без дієт, але процес іде. Скоро весна прийде і надіюсь, що може почну ще бігати, і тоді взагалі буде супер-пупер. <laughs> Так що отак от. Все, буду я закінчувати відео, будемо йти відпочивати. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.